Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні обговоримо дві теми. Перша – це постановка на облік до бази «Оберіг». Це стосується всіх українців, навіть тих, хто за кордоном. Є пояснення від Т Ц К. І поговоримо про Польщу та занепокоєння польської економічної спільноти, бізнесу, експертів, які б'ють на сполох, що якщо українці поїдуть з Польщі, то це буде біда. Ось зараз ці теми дві обговоримо. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал, це надзвичайно важливо. Ну і в коментарях можете написати, чи стоїте ви на військовому обліку, де би ви зараз не були. Щодо автоматичного внесення даних в базу «Оберіг», ця постанова вже досить давно є прийнята, але зараз є пояснення від Т Ц К, що і до чого, і досить так чітко і ясно я вам зараз зачитаю, і ви зрозумієте, що там. Хлопці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, що оформлятимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру «Оберіг». Уряд України ухвалив постанову, що дозволяє автоматично перевіряти та оновлювати дані про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Оновлені дані про всіх чоловіків віком від шістнадцяти до шістдесяти років буде отримано з реєстрів Державної міграційної служби, Міністерства юстиції та адміністрації Державної прикордонної служби. Це дозволить уникнути випадків, коли повістки надсилатимуться померлим особам або тим, хто перебуває під вартою. Також нововведення виправить помилки в персональних даних. Молоді люди від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які оформляють паспорт, автоматично будуть внесені до реєстру «Оберіг» без необхідності проходження військово-лікарської комісії. Це стосуватиметься і тих, хто проживає за кордоном. Тобто, щоб стати на облік, вже не потрібно буде проходити військово-лікарську комісію. Актуальність електронних військових документів для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, що перебувають за кордоном, буде перевірятися через взаємодію з Д М С. Це забезпечить точність даних і зменшить вплив людського фактору на процес перевірки. Крім того, хлопці до двадцяти п'яти років будуть братися на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії, у тому числі ті, які перебувають за кордоном. Ось таке пояснення від Т Ц К щодо постанови, яка вже скорше вийшла. Багато запитань щодо цього, але ось бачимо, ну, ніби все доступно пояснено. Правда, хто там буде виправляти ті помилки, які все ж таки є і трапляються в базах, коли і прізвище може не сходитися, і ім'я там не, не то, і адрес прописки, і багато різного, то треба буде, напевно, самій людині на рахунок цих помилок бігати і взнавати.
Але, ну, маємо те, що маємо, і ось таке пояснення від Т Ц К. Ще маленьке уточнення щодо перетину кордону неповнолітніми підлітками до вісімнадцяти років. Теж було запитання в моїй телеграм-групі «Актуально про Польщу» про це. Дуже багато хто рекомендує, наприклад, якщо хтось хоче до вісімнадцяти років виїхати за кордон, то не тягнути до останнього дня. Тобто там хоча б там за два тижні до дня народження, за десять днів до дня народження, можливо, там за місяць, якщо є така можливість. Тому що по-різному на кордоні реагує прикордонна служба і можуть так би не пропустити. Хоча немає законного, законних підстав не пропустити до вісімнадцяти років, включно навіть до день перед днем народження теж мають право виїхати. І підписниця в телеграм-групі написала, що два дні до дня народження дитина виїхала за кордон, випустили без проблем. Також інша людина написала в телеграм-групі, що за десять днів також виїхали і без проблем. Тому перетнати кордон до вісімнадцяти років є безпроблемно, але я теж рекомендую не тягнути до останнього дня. Ну і не забудьте підписатися на Telegram-канал та на instagram, який є в описі під цим відео. Рекомендую всім, щоб знати більше. Польські економісти висловлюють занепокоєння тим, що після закінчення війни в Україні українці масово виїдуть з Польщі і повернуться до себе в Україну. Тоді хто буде працювати, яким чином замістити ці місця, які звільняться? А все одно виїзд буде. Війна колись таки закінчиться, і багато, напевно, не всі, але багато українців захочуть повернутися до себе додому. І, звичайно, що в цьому випадку Польщі треба буде над цим питанням дуже максимально працювати. Протягом останніх років українці відігравали ключову роль у багатьох секторах економіки Польщі, таких як будівництво, промисловість і сільське господарство. Їхня праця допомагала компенсувати нестачу робочої сили та сприяти зростанню В В П країни. Втім, тепер існує ризик, що Польща втратить значну частину цієї робочої сили, що призведе до скорочення виробництва і зростання зарплатних витрат для роботодавців. Однією з головних причин хвилювання є те, що українські працівники в Польщі не лише виконували низькокваліфіковану роботу, а й активно розвивали власний бізнес. Українці в Польщі відкрили безліч компаній, створюючи робочі місця не тільки для своїх співвітчизників, а й для поляків. Втрата цієї підприємницької активності також може мати негативний вплив на економічний розвиток Польщі. Економісти закликають польський уряд розробити стратегії, які б допомогли утримати українських працівників в країні навіть після завершення війни. Однією з тих пропозицій є створення сприятливих умов для подальшого проживання та роботи, включаючи полегшення процедур отримання громадянства або довгострокових дозволів на проживання. Звичайно, що Польща працює і в напрямку заохочення до них приїзду там з Білорусі, з Молдови, з Азії.
І це їм потрохи вдається, бо багато є іноземців не з України в Польщі, які також адаптуються потрохи і працюють. Таким чином Польща себе страхує. Але левова частка вакансій, робочої сили, працівників, як низькокваліфікованих, так і висококваліфікованих, так і бізнеса в Польщі – це є українці. Тобто це більшість іноземців на території Польщі – це українці, які відчутно сильно впливають на зростання В В П і, звичайно, економічного зростання самої ж Польщі. Ми знаємо, що Польща вже цим напрямком йде. Вона максимально спрощує процес отримання карт побиту щодо роботи. От якщо ви працюєте в Польщі офіційно, ви спокійно чи по песелю Укр, чи без песеля Укр можете подаватися по роботі на карти побиту. Та процес отримання самої карти побиту, бюрократія і довгий період отримання, та, отут треба працювати. Якщо Польща тим напрямком йде, то їй треба це скорочувати, термін отримання карти і ті папери, які потрібно здати, потрібно це все зменшувати, скорочувати, щоб людина скорше це отримала. Тоді вона має дуже великі шанси затримати значну кількість українців на своїй території, якщо, наприклад, карта побиту буде не робитися рік, а буде робитися три місяці максимум. І там потрібно буде не десять чи п'ятнадцять різних довідок, справок і того подібного, а в, в половину менше теж. Тому тут від економістів слушне зауваження щодо того, давайте, політики, думайте, тому що потім буде проблема. А так буде, тому, ну, як би там хто хотів чи не хотів, якась частина не захоче повертатися в Україну, але дуже велика частина українців хочуть і будуть повертатися в Україну після закінчення війни. Я отримую безліч коментарів, повідомлень, що люди пишуть, що вони хочуть, просто зараз вони такої можливості не мають, але як тільки війна закінчиться, вони повернуться. Вони хочуть повернутися. І та, це не всі, але це багато. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Чи ви будете повертатися в Україну після закінчення війни, чи не будете. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та, звичайно, залишайте коментарі.